Так, з самого ранку понеділка. А я уже, ой, божечко, ти мій, в магазині, тому що акції і з практики, коли пізніше йдеш, то можуть не всі акційні пропозиції бути. Так. Але все-таки купила капучинко, воно ціна не помінялася, але в нас закінчилося. Також купила оцей бутер-тост, завжди його беру, поки що теж ціна незмінна, нуль дев'яносто дев'ять. Також, о, зараз знайду свою цю, бо не пам'ятаю цін повністю. Купила ось такі сосиски, давно їх брала, вони з знижкою тридцять відсотків. Зараз я вам скажу, скільки вони у нас коштували. Зі знижкою тридцять відсотків вони коштували, зараз, зараз, два сорок дев'ять, два сорок дев'ять, походу, мінус сімдесят п'ять центів. Так, далі. Купила ось такі дві намазочки. Оці дві намазочки у нас е, коштували по дев'яносто дев'ять центів. І виходить, що разом сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять грам. Досить багато. Я взяла з, о, боже мій, е, напевно, що з томатами, ще з чимось, з перцем, чи що це, і з зеленню. Також взяла оцей е, Маасдамер, е, триста грам сиру, теж по акції євро вісімдесят дев'ять. Раніше брала дві акційні, то теж вийшло на триста грам і теж така сама ціна. Е, Були помідорки, але помідорки вже не маленькі, а великі. І пів кілограма помідор було вісімдесят дев'ять центів. Отак вийшло по сто грам помідорка. Взяла огірок оцей довгий. В принципі, були акції на три короткі огірочки, але вони якісь такі подуставші, що взяла там десять центів різниці, аж такого сенсу нема. Взяла е, от огірочки, е, не знаю, чи так будемо їсти, чи, можливо, дам в салатик, бо лишилась у нас ковбаска, будемо робити ще м'ясний салат. Е, огірочки коштують євро сорок дев'ять. На хвилиночку, їх тут е, сімсот двадцять разом, ну, виходить, що маса самих огірків шістсот сімдесят грам вроді. Так, ой. Взяла дві упаковки макарошок. На всі случаи жизни э, стабільно по сімдесят дев'ять центів. Взяла цукор, бо у нас закінчується. вісімдесят дев'ять вроді цукор. А ну зараз вам точно скажу. Цукор, цукор, цукор. Крістал цукер. Де той цукер? Е, не можу знайти. Бам-бам-бам. Рафінади. вісімдесят дев'ять центів.
Взяла, ой, акційну знову. Ціна піднялася, вже євро одинадцять. два кілограми, бачите, бачите. Але буде салатик, буде, можливо, потім моркву по-корейськи, тому... І все-таки думала, чи взяла, не взяла я горошок, значить салатик у нас буде з огірочками. На цей раз будемо пробувати і скажу вам, в принципі, чи варто так тестувати, чи ні. Ну, з мого вигляду.
А це ми вирішили подивитися на зиму. До речі, в місті, в принципі, ще снігу не було, а от за містом уже така повноцінна зима. Це навіть не приморозок, це падав сніг. Хоча, в принципі, дорога ще ось так ніби не погана, розбита, але скажу вам так, що як тільки починає падати сніг, тут одразу застопорюється рух. Тобто все йде набагато повільніше, з'являються снігоочисники і такі машини, які, я не знаю, що розливають, напевно, якусь хімію. І всі машини такою, знаєте, невеличкою пробкою, невеличкою, бо й величкою, їдуть за тим очисником. Не знаю, чи по правилах дорожнього руху тут можна обганяти ці машини, але скажу вам так, що якщо ви відчуваєте себе невпевнено, ви не такий досвідчений водій, краще в таку погодку нікуди не їхати. Але ми так чи інак повинні були їхати. Ми їхали в Тафель, я вам обіцяла, що покажу, що й до чого. До речі, попереджуючи все те, що в нас сталося, <laughs> коли ми їхали, скажу вам, що тут, до речі, дуже смачний от вийшов той салат, що я взяла з маринованими огірочками, якщо вони не сильно гострі. Тобто всім рекомендую, набагато краще, ніж горошок. І як не крути, а їли всі. З горошком в мене не всі люблять, тому таке собі. І щодо тафелю, так коротенько розкажу. Це був наш перший раз, ми нічого не знали, але тепер ми вже розуміємо, що треба брати з собою якісь більш зручні сумки, або ж, людська дорога капець, або ж е, рюкзачки. І досить непогані продукти дають, тобто це суттєва економія в нашому регіоні раз в три тижні, тому, скажу вам, все-таки варто. Правда, дуже багато, як нам і казали, хлібобулочних виробів. Ми не знали, оскільки треба дуже швиденько все складати, і я не знала, що є ось такий, ну, пакет з булками, з різними круасанами, і ми взяли ще хліб. Ну, зря ми це зробили, але хоча чому зря? Не зря, тому що ми завжди купляємо такий хліб а-ля тостовий, я вам показувала. Відповідно, Ми не зря взяли. Але ще покажу вам, ось ми знайшли цей магазинчик. Це аля нашого, напевно, епіцентру. Ну, не такий великий, не такий грандіозний, швидше певний, певний відділ нашого епіцентру. Але я так прогулялася трішки, тут теж бувають різні акційні пропозиції, тут краса для очей, дивіться, які класні квіти. Правда, вазони тут я все-таки поки що вирішую не купляти, оскільки з переїздом не зрозуміло, що буде далі. І, відповідно, ну що вазони? Вазони я куплю, потім з ними геморой їх перетаскати. Коли вже буде квартира, тоді, можливо, я ще не знаю, залежно від того, як, які будуть меблі і скільки це займе часу, можливо, будуть і вазони, а можливо і не будуть. Подивимося. Тобто це не першочергово, хоча тут, дивіться, яка класна драцена, обалдеть. Такі класні пальми, дифенбахія, ух, красота, монстера десь тут була, де вона, де вона, зараз знайду, покажу, дивіться, яких орхідей різноманітних, просто шикарно. Не всі знаю, але скажу вам, що тут можна так трошечки залипнути. О, отут монстера, бачите, порвана, клас. І такі різноманітні, о, величезна. Напевно, плющ. Я от не знаю, що це є, ну, напевно, плющ. І знову драцена. Різноманітні ось фігурки для подвір'я. До речі, тут дуже люблять прикрашати власне подвір'я. Ми це бачили тільки частково, але я вам скажу суттєво. І ось це, дивіться, з, з вікна все вкрите снігом. А кажуть, що тут снігу немає, я тихенько вечором готую. Вирішила все-таки насмажити ось таких налисничків. Зварю, ну, не мала баба клопоту, знаєте, зварю трішечки картоплі. І ось так все в снігу. До речі, досить таки холодно, нема особо мінуса на градуснику, але відчуття такі добрячі. А кажуть, що тут <clears throat> не треба купляти зимове взуття. Ну, я, напевно, або дуже така несприятлива до холоду, але мені зимове взуття досить таки стало у пригоді, тому хто не сприймає так холод, як я, все-таки обов'язково раджу. І ще хочу що сказати, тут пізніше світає і швидше темніє, тому майте на увазі. Це вже, в принципі, інший день, я тут так потихесенько готую їсти, так?
Ну, але ви вже трошки готові, правда?
У мене тут буде гречка з м'яском або рис, напевно, швидше всього рис. І, в принципі, напевно, по відео може виглядати, що дні проходять дуже одноманітно. Але насправді ні, просто я так дуже кусочками показую.
Як ніхто поїде, він не мацьонький.
А оце ми вирішили трішки поїхати, поїхати в Касель.
Єс написав.
Так показую так, нібито ми не в той бік рухаємося, таке враження.
Єс написав. Мені за двоє.
Бо сиджу Певно, вперед.
Треба ту пошту йому видалити з його телефона, мою, і, <laughs> і все.
До речі, що ще хотіла сказати з приводу, тут все-таки, хоч кажуть, що дуже багато поїзди
Йому новий телефон, що тої пошти не буде, ти не видалиш.
Треба йому на учетну запись зробити.
запізнюються, але ми тільки вроді раз
В нього є, він же собі створив.
Geehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir dann auch Kassel-Wilhelmshöhe.
прогадали, що трішечки, і то на пару хвилин, коли ти не встигаєш на поїзд, я вам скажу, що це дуже важливо, що він трішечки та й запізнився.
In Kassel-Wilhelmshöhe werden alle vorgesehenen Anschlusszüge erreicht. Die Ausstiegsseite in Fahrtrichtung links. Ich wiederhole nochmals, werden alle vorgesehenen Anschlusszüge erreicht.
Коли, звісно, чекаєш і мерзнеш, це вже зовсім інша історія, але я люблю отак сісти, тут досить чистенько в поїздах, та взагалі в громадському транспорті тут дуже-дуже чисто і приємно.
Dieser Zug fährt dann weiter nach Frankfurt-Main Hauptbahnhof.
Ми роздягаємося, навіть якщо їдемо, ну зазвичай ми їдемо півгодинки, але ми роздягаємося,
Цікаво, що за річка там йде. <coughs> Прямо попри цей колію.
Я вже ж у мене ти
оскільки, ну, тут відчуваєш себе
А тобі таблетку?
Я вже кашляю.
комфортно. Я б навіть казала, що можна
Каже, тобі таблетку?
Ай, хрен його знає, чи то не він.
брати якусь книжку почитати в поїзді, або ж щось чимось зайнятися корисним.
А ну дай, покажись. Ще нема червоного дуже, а чуть-чуть є.
А, ну, тобто півгодини ти релаксуєш.
Якщо хочеш, то це.
Тому в мене тут
Ще я вже кашляю.
Ну, ти пробіг.
величезний плюс і величезне позитивне
Що?
Зараз як трохи заспокойся, остинеш, зараз подивимося.
враження громадського транспорту.
Якщо ти хочеш, то я тобі дам таблетку.
Але так і не розказала, ми приїхали ми в Касель і
Якщо ні. Десь розлило її трохи, ту річку.
Ну, то це шкода.
назад, не, не в Касель, боже, по Тафель.
Та, та вчора у нас теж шкода.
І назад ми мусили чекати більше як півтора години часу, бо по дорозі перевернулася фура, і поки дорогу перекрили, поки її підняли, поки вона рушила, це зайняло досить таки багато часу.
Там десь та дорога, бачите? А, як це сказати? Е, популярна жінка.
І досить часто, наскільки мені казали, ще не стикалася тільки раз, тут автобуси зупиняють свій рух через те, що погана
Ага, давай.
Ну, то є зле.
дорога, і е, якщо ви десь попадаєте, що ви десь поїхали і не можете вернутися, ну це вже питання інше.
Що хлопці дивляться. Вони ж великі, вони ж розуміють.
Тому все-таки раджу бути обережними, щоб ви розуміли, що в один момент ви можете просто не доїхати, адже автобуса не буде. Хоча в додатку вони світять так, як би мали світити. Тобто все ніби окей мало би бути, але ні.
Всім привіт! Прийшли ми нарешті з тафелю. Вже почала трошки вкладати, але поняла, що треба ще зняти. Дали нам банани, дали нам яблучко, поки що одне. Я не пам'ятаю просто, що ми мали. Так, що це таке? Це е, сир тертий. Так, о божечку, шість яєчок. Надіюсь, ми їх не побили. Фу, капець повний. Далі. Дали нам ось такий, ось таку намазку, а, напевно, з зеленню. Отаких раз шоколади, банани. Я так розумію, що це десерти. Чотири. Поки що бачу чотири штуки. П'ять бачу. П'ять. Ой, багато. Шість. А, є не тільки банани. Є й такі шість, шість. Вроді вісім. А ну ще. Це теж шоколади. Так. Зараз. Це ще банан. І це. Ага. Так, зараз.
Я, напевно, тако посуну і буду розкладати зараз. Але я стану, я вам, певно, закрию обзор. Так, далі ось такі. А це, наскільки я розумію, як це називається, палюшки наші. Так, дали такого сирочку. Далі дали нам, о, лохина, дивіться, класно, двісті грам. Зараз я відсуну і будемо знімати далі. Е, так, що це є? Не знаю, якийсь паштет. Мені здається, що як фасольовий з цибулею, не знаю, що це таке. Далі. Дали нам ось таке какао-молоко з полуничкою. Далі, а ще яблучко є. Одне ще є, там було ще одне. Потім ось таку, а, так, скільки є, двісті грам салямі нарізку. Далі ось такі а-ля кіндер. А ще є, боже, це з ванількою. Раз. Це просто шоколадний. І це просто шоколадний. Ми наїмося. Так, це в нас що? Аля, напевно, вершки, наскільки я розумію. Далі. Далі ось такі веганські сосиски. Так, що це є? Це, я так розумію, щось для, або для супу, або для поливки. Таке сухе. Це, походу, бутер, щось там, масло, походу. Це масло. Масло скільки? О, божечку ти мій, масло скільки? двісті п'ятдесят грам. Далі. Дали нам ось такі, е, так, е, ось такі макарончики, але коричневі. Дали нам ось такі теж бісквітне пірожено, чи що це є. Далі е, дали нам ось такі шампіньйончики. Їх тут скільки грам? Зараз вам скажу, ніде не пише. чотириста грам шампіньйонів. Це багато. Зараз. Так, дали нам, а це, напевно, посипка для риби, щоб рибу запікати. Тут, е, ой, роз, е, розтовклася булочка. Це булочка солодка. Далі. Такий величезний, величезний, реально величезний, дивіться, перець. Е, так, маємо ще лимончик. Зря я купляла, але нічого. Так, це, я так розумію, шоколадні батончики. Тут в мене що три, сім. І, напевно, ще є. Зараз одна сумка випалена. Треба буде її прати. Розкладаємо другу сумку. Зараз. Дали нам ось таких миколайчиків. Зараз я достану з другого боку, буду складати. Бо тут, щоб вам не затуляти світло. Зараз. Олію, звичайно, соняшникову. Е, так, це якесь, напевно, печиво. Пишуть бісквіт печиво.
Далі ще один Дідик Морозик. Далі це якісь, ну не знаю, приправи або розбавляти, якась підливка може бути. Це, що це у нас? Я не знаю, такі якби проростки пшениці консервовані. Так, напевно. Далі. О Боже. Це булочка. О, бачите, що сталося? З чимось, з якимось маслом. Вона роз, роз, розтовклася. Далі. Отаке солоденьке. Складаю все на, на стіл. Далі. Е, так, що це у нас є? Це, ага, дали муку. Надіюсь, вона не сильно промокла. Вроді трішки промокла. Так, хлібчик тостовий. А, ось такий якийсь хлібчик. Ну, як кексик, швидше всього. О, ще пишу, божечку. Ось такий розтолочився. Вийди, будь ласка. Ось такі два теж розтолочилися. Ще знайшла одне яблучко. І дали нам картоплю, але її не покажу, бо вона прорвалася. Треба буде її вибрати в щось. Ну, напевно, десь два кілограмчика. Так. Також маємо, дивіться, паніровочні сухарі. Тут, напевно, більше кілограм, мені здається. Так, ні, кілограм. Томатний соус. Ось такий величезний хлібчик. Вареничко. О, твердий, це капусточка синя. Це салат, бачите, який треба з'їсти. Кілограм. Рибка з шампіньйонами. Це, походу, зелена цибулька маринована. А це консервовані, бачите, як овочі. Молочка дали півтора літри. Півтора. Цибулька синенька.
Огірочки, виноградний соус і ось таких різних булочок. Зараз я віднесу. А також те, що ми собі взяли. Взяли трішки хліба різного, ось такого, ось такі булочки. І звичайного тостового, тостовий хлібчик, який ми їмо. Все мокре, падав дощ. І взяли ще, зараз покажу, ось такий кексик був на роздачі. Ось такі булочки, бачите, Golden Toast такі. Це все хлібне. Взяли три ось такі, це вершки, три пачечки такі. О, дивіться. Гарно так треба до холодильник заложити. І взяли ось такі, роздавали там, корж чуть не випав. Ну, практично, я не знаю, чи це коржі, чи це вже перекладне, типу а-ля Наполеона вроді. Ні, це такі коржі, їх треба буде перекладати. Три штучки таких взяли. Бачите, перекласти заварним кремом бомба буде. І взяли ось такі три адвент-календарі. Однакові. Не знаю, будемо бачити. Поки що все. Йду розкладати, йду все грузити. Ледве дійшли. По дорозі аварія, дуже сильно падав сніг, не знімало, телефон розрядився. Оце все несли в руках. Дуже важко, скажу вам, але будемо мати їсти вже точно на, я знаю, на тиждень часу. Фух, якось буде. Тому, бачите, їжі є, але по неї треба їхати. Раз в три тижні. По-різному дають, не знаю. Щось з'їмо, щось поставимо, щось сховаємо. Зараз буду все фасувати.